Псалом 52, Безбожні люди. Безумний каже в своїм серці, немає Бога. Зіпсувалися, мерзоту кодять, нема нікого, хто добро чинив би. Бог з неба поглядає на синів людських, щоб подивитись, чи є розумний, що шукає Бога. Усі загалом відвернулися, зледащили, нема нікого, хто добро чинив би, нема ані одного. Невже не схаменуться усі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли, вони не призивають Бога. Тим і настрашилися страхом, де страху не було, бо Бог розсипав кості тих, що облогою стали проти тебе, сором укрив їх, Бог бо їх відкинув. Коли б то вже прийшло з Сіону Ізраїля спасіння? Коли Бог поверне долю люду свого, зрадіє Яків, утішиться Ізраїль. Амінь.